Малята, сьогодні на занятті ми будемо робити аплікацію великого птаха. А щоб дізнатися якого, давайте відгадаємо загадку. У червоних чоботях, у білому халаті він весною прилетів і сидить на хаті. Так, це лелека. Лелека – великий перелітний птах. Восени він летить у теплі краї, а весною повертається на рідну землю, адже він тут народився і тут появляються його пташенята. Поселяються вони на луках, полях, поблизу боліт. В'ють свої гнізда на високих стовпах, стріхах та камінах людських осель. Перед початком роботи зробимо пальчикову гімнастику. Приготували ручки. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. І сьогодні всіх дітей зранку привітали. Давайте ще раз. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. І сьогодні всіх дітей зранку привітали. Молодці!
Для роботи нам потрібно тонований папір, я взяла блакитного кольору, смужка зеленого кольору, заготовочки ось такі я поскладала вже, бачите? Будемо вирізати кружечки, дві смужечки вузенькі, одна смужечка трикутничка, один трикутничок. Вирізаємо спочатку наші білі кружечки. Ось так вирізаємо. Це у нас буде тулуб, крила та голова. Ось так, бачите, є. Нам треба ще вирізати шийку нашої пташки. Ось так. Нам достатньо однієї смужечки. Тепер ми вирізаємо чорні кружечки. Коли ми вирізали кружечки, ми їх складаємо навпіл. Робимо півкола. Три чорних і білі. Білі ми всі складаємо навпіл. Один, два, тулуб і два крила. І останнє нам потрібно обов'язково зробити травку. Складаємо наш моточок зеленого паперу і просто ось так ножицями розрізаємо на тоненькі смужки не до кінця. Ось така вийшла у нас травичка. Можна трошечки взяти і закрутити травичку.
Ось так. Давайте ж викладемо нашого птаха. Голова є. Ось так викладаємо. Можна склеїти навіть крила, щоб трималися. Ось так, дивіться. Одне крило, друге і тулуб. Нам так буде легше потім викладати. Це хвостик. Шийку. Дивіться, уважно. Ось так, дивіться, виходить у нас дзьобик. І дві ніжки. А тепер все приклеїмо клеєм. Пташку ми наклеїли, а тепер клеїмо травку. Наносимо клей на нашу травичку, на ту частину, де ми не розрізали. І ось так рівненько намагаємось приклеїти. Серветочки протираємо. Так, і залишилось нам тільки намалювати око нашій пташці. Ось таке велике чорне око. За бажанням ви можете наклеїти два птаха, сонечко, квіти. Це вже ваше бажання.
Подивіться, який гарний вийшов у мене птах. Лелеки вже збираються з граями відлітати у теплі края, але у мене буде чудова картина на згадку.